Справа Гонгадзе отримала новий поштовх. Генпрокуратура поновила пошуки організаторів та замовників вбивства журналіста Олексія Пукача, якого два роки тому засудили довічно, суд назвав виконавцем убивства. Утім, слідство не довело, що ним керували. Саме факт замовлення знову будуть встановлювати слідчі прокуратури. Як стало відомо Т С Н, генпрокурор Шокін зібрав команду слідчих та оперативників, які вже працювали над справою Гонгадзе у двохтисячних роках. Саме ця команда і має активізувати розгляд і з'ясувати, за чиїм саме наказом діяв Пукач. Справа самого колишнього міліціонера зараз в апеляційному суді Києва, однак її розгляд затягується ще на місяць щонайменше.
По вироку Пукачеві чітко вказано, що він виконував вказівку Кравченка і виконував вказівку Кучми, так як він стверджує. Ці обставини треба далі досліджувати.